Я прийшла, я стіни цілувала, бо вони мої. шістнадцять і чотирнадцять років, я їх ховала. Я боялася, щоб їх не знасилували. Хто як міг, спасався, ховали ті труси лівчики. Якщо ви не вийдете за це время, ми вас градами закидаємо. Ішла, я завжди ждала наших. Буде наша руська власть.
Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, мене звуть Люба Янковська.
А ви звідки?
Я з Високополя сама.
З Високополя. І весь час були.
Я була два місяці, а потім я виїхала з дітьми, а чоловік мій сидів до кінця, поки не освободили, до четвертого вересня.
Я поняв. А скажіть, будь ласка, що казали росіяни, коли спілкувалися з мирним населенням? Що вони казали, яка у них е, ціль була?
Вони казали, що будемо лучше жити, ось подивитися, ми скоро в Кривому Рогу будемо, буде наша руська власть. Ну, ми, звісно, не вірили, ми надіялися на лучше. Я завжди ждала наших. Бо наші це рідні, а навіть я була і в Польщі, я була і в Кривому Рогу. Ну, ніде немає, як рідна домівка. Це саме лучше, тут моє гніздечко, тут у мене четверо дітей, тут чоловік, я. Тут саме лучше. Звісно, я дуже рада, що ми, ми приїхали сюди, нас обезпечили і пленкою, нам дали все необхідне для вікон. Звісно, дуже важко, коли приїхав, приїжджаєш, вікон немає, спати дітям без вікон холодно, ну дали клійонку, спасибі, звісно, і дрова, і допомагають. Я дуже рада, що є волонтери, спасибо велике волонтерам, що допомагають, що ніколи не відказують.
Угу.
Я й була і в Польщі волонтери, ну, то чужі, а сюди приїхала, воно зовсім лучше. Дають і хліб, дають і крупи, і приїжджають, і криворозькі гуманітарки, звісно.
А скажіть, будь ласка, коли зайшли е, ці рашисти сюди?
тринадцятого марта. Да, да.
тринадцятого марта, да. І вони вийшли, виходить, оце два місяці тому, да?
Е, да, вийшли два місяці тому, коли вони були, в мене двоє дівчат, шістнадцять і чотирнадцять років, я їх ховала. Я боялася, щоб їх не знасилували. Ми навіть ховали ті труси лівчики, щоб вони не бачили.
І не знали, да?
І, і не знали, да, бо ми хотіли вийти, нас не випускали. А коли ми, коли вони до мене підійшли через два часа, кажуть, де ваші дівчата, ті, що були з вами. Я кажу, то, хлопці, не мої дівчата, то чужі. Я перелякалася, я зайшла у хату, я була вся бліда, думаю, не дай Бог, мене двоє дівчат. Ну що, я сиділа до двадцять чи двадцять третього апреля, і чоловік тоді каже, їдь, їдь з дітьми, а я вже тут буду.
Угу.
Звісно, дуже.
А як ви пускали?
Як випускали, стояли кацапи, де Потьомкіно, і вони, звісно, стояли, ми кажемо, можна виходити? Можна.
То вони тільки сказали, час і сорок минут ми вам даємо, якщо ви не вийдете за це время, ми вас градами закидаємо. Ішла, і я з четверо дітьми, і йшла жінка, моя подруга Люба Гурмаза, із мамкою на коляски. Коротше, хто як хотів, хто як міг, спасався, бо я дітей спасала, вона мамку. Звісно, дуже важко бросити свою домівку. Ми йшли, всі плакали. Ну, с- якщо б не діти, може б я не вийшла, а мені треба було дітей спасати. Звісно, дуже важко. Всі- Ми д- дійшли пішком е, до е, дамби, а від дамби були волонтери, звісно, спасибі їм їм велике, що нас забрали до Зеленодольська. Там нам дали, обігріли, зігріли і чаю, і печення, хліба, якого ми давно не бачили, бо в мене до війни не було ні хліба дітям. І, звісно, дуже було важко. І коли ми приїхали з Зеленодольська в Кривий Ріг, то там нас розформірували. Хто остається в Кривому Рогу, хто їде далі. Ну, я вирішила поїхати з дітьми у Польщу. Звісно, за те время, що я була з двадцять п'ятого апреля по одинадцяте августа в Польщі, воно і непогано. Ну, не рідна домівка, я хотіла додому.
Ну так, да. Рідний дом то є рідний дом.
Я тільки рідний дом, я чоловіку казала, я хочу додому. Він каже, не їдь, ще опасно. Кажу, я хочу додому, я не хочу. І, як то кажуть, кром хорошо, де нас немає, ніхто нас не ждав. Во-первых, там у Польщі, не знаєш язик, оформлять, що, як, зразу показував волонтери, а потім кажуть, ідіть, оформляйте самі, як, що, нічого не знаєш. І у Кривому Рогу, звісно, зразу я на одній квартирі, на другій. Ну, воно й непогано, ну, опять, не рідний дом. Я не себе так ніде не чувствувала спокійно, як вдома.
Угу.
Дома є дома, дома навіть і стіни. Я прийшла, я стіни цілувала, бо вони мої рідні.
Так, добре, дякую.
А, а чуже.
Дякую за інтерв'ю. Так що, да.
І вам на все добре.